3300 гривень за максимальну комплектацію у кейсі зі штативом. Який компактний класний розмір. В тих місцях, де він може впасти і розбитися, є товстий шар еластичної гуми. Різьбове кріплення 1/4 дюйма в самому лазері, але є перехідник для штатива і вже потім під'єднати сам лазерний рівень. Товщина лінії приблизно міліметр, 1,2 мм. Ступінь захисту IP54, можна під легким дощиком працювати. В комплекті одразу два літіонних акумулятори, кожен з яких можна підзаряджати як під час роботи, так і окремо. До речі, ось вам показник, відстань до нижнього горизонта і до верхнього горизонта. Як бачите, всередині акумулятори ось такого типу 18650. Я особисто калібрую кожен лазерний рівень. На кожному лазерному рівні моя сервісна пломба і відмітка про гарантію на один рік. Крім того, у нас є великий сервісний центр у Харкові. І навіть якщо ви купили лазер не в мене, але хочете його відкалібрувати, відремонтувати, сміливо дзвоніть по даному телефону, отримаєте якісну консультацію.